Слава Ісусу Христу!
Слава навіки Богу.
Ось і прийшла та чарівна ніч, яку всі з нетерпінням дуже довго чекали. Чекали для того, щоб одержати щедрі, гарні подарунки, які дітки замовляли від Святого Миколая. Разом з тим, на сьогодні діти приготували такий невеличкий сценарій. Ну, спробуємо. Ви, напевно, помітили, що в нас сьогодні досить велике представництво на святі, саме дитяче. Ми спробували включити маленьких діток, які ходять до нас у недільну школу, вони приходять щонеділі, щоб вони могли себе відчути дорослими, в першу чергу, відповідальними і слухняними. Правда, діточки? Так? Так, ось.
Да.
І я хочу, щоб ви всі з розумінням поставились до того, як ці дітки будуть читати вірші. Можливо, у когось не все й вийде, можливо, хтось взагалі не захоче, але їх треба привчати до цього. Все, діточки, я тут. Я тут. Кажу, голосно, красиво, Анічка, Анічка. Голосно. Де Миколай?
Іде Миколай святий святий, на позалесі Україні, на мене, тебе і мене, це все то казки чарівне.
Таїсочка, воно буває. Голосно. Таїса.
Воно буває кожен році. Чути поту тихих кроків. Все, як він зайде, його дитиночка там жде.
Отець святий.
Отець святий усіх вітає, його добро між нас вітає. І він любить нас, він знає все, і таємничість нам несе.
Молодець. Марічка. Оце.
Зимовий тихий вечір, якого всі чекають, до чемної малечі хтось добрий поспішає. Впізнати просто скарб дитячих мрій завжди у серці носить наш Миколай святий.
Молодець. Сашко, де Сашко?
В грудні ніч чарівна, бо з небесного човна, Миколай на землю сходить і дива усюди творить.
Він все знає, Наташа. Він все знає. Давай, він все знає. Давай.
Він все знає, він все вміє, тільки хтось спочатку вміє здійснити цю ніч, посвятив хто мої.
Молодець. Арсенчик, Арсенчику, Арсен, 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 я тут. Миколай, давай, голосно. Голосно. Миколай.
Багато ждіть.
Будуть. Кожен.
Буде рад.
Буде рад, добре. Сашенька, Саша, Саша де? Сашенька, Сашенька, Сашенька. Сашенька, давай.
Що він несе в своїй торбинці багато гарних забавок. Несе чимненький він дитинці, а для нечемних жмуть візок.
За ним рушають янголята, тримають книги у руках, що де кому із нас треба дати, все списали з цих книжках.
Поліночка, де Полінка?
В хату Миколай прийде, подарунки покладе. Ці дарунки непрості, Миколаю святі, під подушку покладе, коли в хату він зайде.
Під Миколаєм святим у куточку я черевика свого залишу і всі побажання свої на листочку дуже старанно йому напишу. Тиху молитву на ніч прочитаю, знаю, він чує, десь поруч стоїть. Я йому пошепки пообіцяю слухатись маму і Бога любить. В ліжечко тепле, ляжу швиденько, очі закрию і буду чекать. Знаю, він ходить тихенько-тихенько, в час, коли діти вже солодко сплять. Скрипнуть тихесенько двері в кімнату, може, це сниться, а може і ні. Вранці ж бачу в черевичку багато, дуже багато дарунків мені.
Женечка, я святого.
Я святого Миколая у віконце виглядаю, до даруночків багато, бо я слухав маму і тата.
Я
Я ляльок багато маю, але прошу Миколаю, принеси мені новеньку кучеряву та гарненьку.
Амінь.
Карточки, шоколад.
Голосно, давай. Амінь.
А мені цукерок, шоколадок і горішки, тобі пряники медові, кубок і долари.
Обшуку. Далі, Ігорьок, де мій Ігорьок? Я у Бога.
Я у Бога завжди прошу не цукерок і не грошей, а здоров'я мамі і тату, мир і щастя в нашу хату, слави й волі всій родині, нашій славній Україні.
Голос.
Святий Отче Миколаю, Святий Отче Миколаю, мою хату не минай, подаруй мені потіху і торбину повну сміху, і здоров'я для родини, красну долю для України. Принеси мені гостинців, скільки вміститься в торбинці, ані мало, не багато, так і кажуть мама й тато.
До нас.
До нас отець Микола завітає, українських діток він кохає, а ми святому щиро обіцяєм, ніхто від нас образи не зазнає.
Голос.
Стареньких привітаємо в дорозі, батькам попросимо здоров'я в Бозі. Старанні будемо в
Будемо.
Будемо розумні з вчителями, у злагоді розпишемо дні за днями.
Розумні у злагоді. Далі Назарчику сьогодні.
Сьогодні Миколай до нас крокує.
Голос.
Він хоче знати, чи того вартує. Тож обіцяє всіх завжди любити, Всевишньому молитись і служити.
Миколай наш добро чинить і для всіх нього гостинить. Про країну осінь дбає, дітей її вітає, і усі часи для нас же він приносить віру, щастя і надію, сподівання, що збувались усі бажання.
В вільнім краї легше жити, що ж тепер же нам просити? Всім здоров'я, ласки Бога, бо важка вже в нас здоров'я. Щоби край наш розквітав і весь світ про нього знав, треба дуже гарно вчитись, краю рідному служити.
Зачекайте зараз. Голос.
Святий Отче Миколаю, ти прийди до нас із раю, ти постукай у вікно, в гості ждем тебе давно. Розкажи, як у діброві сяють зірочки зимові, як там білочки малі сплять у теплому дуплі. Святий Отче Миколаю, ти прийди до нас із раю, і гостинцями в цей час почастуй маленьких нас.
Любий отче Миколаю, десь на небі ти, я знаю, все працюєш, все в роботі, та почуй мою турботу, бо за місяць буде свято, і листів тобі багато. Пошта вийшла аж на небо, тож мені устигнуть треба. Любий отче, я до свята мушу всі дарунки мати: лижі, ласти і санчата, ковзани, собаку, брата і, звичайно, Миколаю, шоколаду я чекаю. І солодких мандаринів принеси із магазину. Як усе це наготуєш, у пакунки налаштуєш, подаруй чужим малятам, а мені зостав лиш брата.
Буду щиро Миколая, Віка.
Буду щиро, Миколая, я також просити, щоб зіслав із неба ласку на українські діти. Святий Отче Миколаю, просим тебе щиро, єдність дай у ріднім краї, злагоди і миру.
Любий отче Миколаю, ти усе про мене знаєш.
Голос.
З висоти.
Висоти небес спустися, серце лагідно торкнися, освяти його любов'ю, подаруй душі здоров'я.
Буду.
Буду чемним і слухняним, все робитиму старанно, хочу, очі, як і ти, мир і радість всім нести.
Ти нам здоров'я. Голосно.
Нам здоров'я дай зростати, завзяття сили нам надай, щоб ми могли руїн підняти та заслити рідний край.
Ангелінка, а всьому?
А всьому нашому народу ти добру волю принеси, усяке зло і лиху пригоду від України відведи.
Сергійко, ми маленькі. Голосно.
Ми маленькі українці, ще слабенькі, як мізинці, але ми зростем на славу, боронитимем державу, щоб ніколи Україна вже не впала на коліна. Святий Миколаю, угоднику Божий, на Божого Сина діяннями схожий, горять твоїм серці молитви слова, по волі Господній ти чиниш дива. Святий Миколаю, ти Богові милий, навчи, щоб як ти, ми Христа полюбили. Навчи нас боротись добром проти зла, робити у світі побожні діла.
По всій Україні стоять тобі храми. Святий Миколай, молися із нами, хай світяться душі, яскравіші від зір, хай в кожну родину, в місто, у двір Господь посилає лиш радість і мир.
Віка, Святий Миколай.
Святий Миколаю, помагай в потребі, покровителю святіший на землі і в небі. Миколаю, просимо тебе нині, моли Бога про долю в країні, хай пропаде вся біда, визволи з недолі зла. Святий Миколаю, завжди нам допомагай.
Святий Миколаю, ми тебе благаємо, обдаруй нас теплотою, ласкою і добротою, пошли щастя нашому роду, мир і процвітання всьому народу.
Всі разом.
Миколаю служить, тому святий Миколай на всякий час помагай, Миколаю.
Подивися.
Подивись, ми всі чемні діти, не барись, нас розвеселити, про гостинці не забудь, охороною нам будь, Миколаю.
І ще раз.
Про гостинці не забудь, охороною нам будь,
Так, тут ще є багато діток, які до нас не приходять, а прийшли на свято, щоб розказати віршики. Є такі, хто знає вірш? Є? Прошу, виходьте сюди.
Що, ставайте наперед і розказуйте.
Виходьте. Хто знає, виходить по порядочку. Ходи, чого ти боїшся? Всі тут, всі свої. Вставайте, дівчатка, вставайте, вставайте, повертайтеся. Ти теж знаєш віршичок? Знаєш, добренько. Ось так. І завтра чекаю вас всіх на недільну школу.
Знаєш?
Все.
Все, слухаємо ще.
І ти? Давай, Миколка, ти найперший. Ну, давай. Голосно.
Всем веселю и здорову.
Ще? Все? Молодець! 12 балів тобі сьогодні. Так, ну по порядочку, давай, Даша. То Даша, так?
Скоро нас родненький край, завітає Миколай. Принесе свої бабинці всіх дітей гостинців.
Так, добре. Тебе як звати?
Даша.
Дашенько, будь ласка.
Це ангел дзвонить, летять синочки, Миколай прямує прямо до садочка.
Все?
Да.
Так, ясненько, далі.
Хто всім бідним помагає, хто добра.
Голосніше можна?
Хто всім бідним помагає, хто добра не забуває, Миколай. Будьте, діти, завжди чемні, помагайте тим, хто темні, тим, хто впав, подайте руку, не вважайте за муку, любіть маму, любіть тата, діда, бабцю, сестру, брата і любіть свій рідний край, вас полюбить Миколай. Подарунки приготує і вас ними почастує. Треба лиш не забувати Бога і рід свій шанувати.
Молодець, чудово, прошу тебе як звати?
Любий Настя, любий отче Миколаю, ти усе про мене знаєш, з
Настуня, будь ласка.
Діма!
висоти небес спустися, серце лагідно торкнися, освіти його любов'ю, подаруй душі здоров'я, буду чемна і слухняна, все робитиму старанно. Хочу, отче, як і ти, мир і радість всім нести.
Та в нас ще є дівчинка, звуть Іринка, прошу, давай.
Ірина. Святий отче Миколаю, дуже я тебе благаю.
Голосно. Всіх.
Хто там, підказуйте?
Святий отче Миколаю, дуже я тебе благаю.
Святий Отче,
Тихіше.
Спокій в хату принеси, всіх сиріт ти обійми.
людям
Людям дайте всім поради.
ласки.
Ласки діточкам малим, щоб забули всі про зради і втішались всім новим.
Добре. Ще в нас є дівчинка? Аліночка, будь ласка.
Святий Миколаю, я тебе благаю, пошли щастя й світлу долю козацькому краю, щоб дідусь і бабуся були здорові, татусь і мамуся, щоб жили в любові. Усім добрим діткам пошли гостинці.
І подаруй Божу ласку кожній сиротинці.
Добре, дякую. Голосно.
Через поле, через гай йде до діток Миколай. У білесенькій торбинці він для всіх несе гостинці.
Все? Ти теж знаєш віршичок? Знаєш? Ану, ходи на такого на ручки. О, давай, голосно розказуй. Так голосно там кричав до мами, давай. Ну, дивись на маму, мама підкаже.
Любіть маму.
Любі.
Любіть маму, любіть тата, діда, бабцю, тата і любіть свій Миколай, любить Миколай.
Ой, який же ж ти молодець. Ще хтось є? Софієчка, де ти? Будеш? Ну, ми силою не можемо.
Давайте загальну фотографію робимо.
Зараз, зараз, ще ж я ж не закінчила, ще в мене ж промова.
Понял. Да, та Софійка, давай назад.
Шановні
Зробити загально. Стоп, ніхто не рухається. Завмерли. А? Ну йди тоді.
всі присутні на сьогоднішньому нашому святі. Від імені всіх найменших парафіян нашої церкви хочу вітати вас з цим прекрасним днем. І хотілося б побажати, щоб відчуття свята вас не залишало ніколи, щоб вам завжди було радісно на душі, спокійно на серці, щоб ви мали мудрість, здоров'я багато, тому що творити добро ми можемо тільки тоді, коли ми маємо такі якості, кожен у собі. Дітки дуже правильно казали, стареньких поважаємо, щоб мама й тато жили в любові, дідусь з бабусею, щоб були здорові, ну а дітки, щоб були слухняні, розумні, любили Бога і своїх батьків. Святом вас! Я впевнена, що сьогодні всі зранку отримали подарунки від Святого Миколая і всі раді цьому святу. Так, діточки? Так. Вітаємо ще раз вас. Спасибо вас, Господи.
На славу Господу.